Все.
В другу, третю неділю після Святої Пасхи Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих жінок-мироносиць. Так вона називається неділя, неділя святих жінок-мироносиць. Цю неділю православні жінки святкують свій день. Ми, чоловіки, вітаємо наших дорогих мам, бабусь, прабабусь, вітаємо наших сестричок, наших дорогих дружин із цим радісним весняним днем жінок-мироносиць. Бажаємо, бажаємо перш за все їм міцного здоров'я, щастя, благополуччя, радості, щоб вони ще, ще раз і ще раз радували нас, свої, радували нас і завжди були під покровом Божої Матері.
Піде.
Христос воскрес! Бажаю всім жіночкам, щоб вони були любимі і їх любили. І вони теж не забували тих, хто їх любить і поважає. Храни вас Господь!
Спасибо за голос.
Христос воскрес!
Воїс.
Дуже радий привітати всіх жіночок, дівчат, наших сестер із Міжнародним днем православних жінок. Бажаю їм насамперед за духовне та тілесне здоров'я. Я думаю, що ці привітання звучать сьогодні по всьому світі, у православ'ї, тому тільки одного одного радості. Ну, якщо будуть скорботні хвилини, то бажаю, щоб вам вистачало терпіння, яке у вас досить таки велике. Всього найкращого, Божої допомоги у вашому житті. Христос воскрес!
Тата.
Дорогі дівчатка, Мона? Дорогі дівчатка. Стоп!
Давай, кажи. Все, йде.
Стоп! Та я тоді буду говорити.
Все, видав.
Не видалив.
Кажи.
Ти вже включив?
Да.
Зачекай.
Та ти понимаешь, що?
Дорогі дівчатка, вітаю вас із святом жінок-мироносиць. Бажаю вам всього найкращого. Ну, в першу чергу, це щастя. Хоча щастя не в усьому. Окрім щастя, буквально чуть-чуть, щоб у вас було нещастя. Адже якщо все буде добре, буде просто нещасливе життя. Так таке ж життя, як зебра, полоса біла, полоса чорна. Окрім цього, я би хотів вам також побажати вміти прощати, вміти пам'ятати і вміти веселитися. Взагалі залишайтеся завжди такими, якими є. Ви класні, ми вас любимо. Окремо Наташа. Наташа, не кричи так багато.
<laughs> Ти прям. Вітаю, Адріан Веремеєнко.
Адріан Веремейко писає смс. Чекай дві минутки.
Давай, давай, мене батареї.
Я от буду смс почати писати.
Давай, кажи.
О, зараз напиш цей. Чекай, ні, ні, зупини, по- потім знім. Я був, правду кажучи, я був проти цієї ідеї, але раз ж мене пропахали, тому хочу привітати вас з цим святом. Бажаю вам всього найкращого.
Все.
Ще кажи щось.
Що я скажу, Роман?
Давай кажи, ж, бажаю вам.
Бажаю вам, е, не знаю.
Ну, хорошого щось.
Ну, крепкої віри стійкої. Багато моліться, щоб Бог вам допомагав.
Все.
Все.
Круто, сестра талант. <laughs> Вітаю дівчат нашої молодіжки зі святом жінок-мироносиць. Бажаю вам бути щасливими, чемними, хорошими, слухняними. М-м- Своїм життям наслідувати тим жінкам-мироносицям, які м- знаходились біля Спасителя і не покидали його. І навіть після того, як він е, переніс хресні страждання, вони е, бажаю вам терпіння, смиріння, е, щоб все, що змінюється в вашому житті, було в найкращу сторону. І взагалі, не забувайте нашу молодіжку, не забувайте хлопців нашої молодіжки. Ми старалися. Спасибо за Господі.
Дорогі дівчата, добрий день. Вітаю вас з таким чудовим святом, як свято Жон Мироносиць. Нехай в цей день і не тільки в цей день, тому що день дуже короткий, має дванадцять годин. Е, значить, святі жони мироносиці моляться за вас, і по, них, по святим їхнім молитвам нехай милосердний Господь наш Ісус Христос дарує вам все саме таке потрібне для вас, дарує вам не тільки там взагалі владу, гроші чи якісь такі інші фактори, а дарує вам просте людське терпіння, просте людське смирення, просту людську жертву, щоб ви могли словом і ділом підтримати злі ближнього і своїх друзів в тяжку хвилину.
Господи, помилуй. Громко говори, бо погано чути.
І повірте, це ті фактори, які ведуть взагалі до спасіння, до Царства Божого. Від себе хочу вам сказати, що ви залишалися такими хорошими, як ви є, добрими, милими, прекрасними створіннями, які прикрашають нашу молодіжну організацію. І якби вас не було в нашій організації, то вона б, то взагалі, мабуть, її б і не було. Дякую вам за все.
Що, що таке?
Дорогі дівчата, вітаю вас з Днем е, Жон Мироносиць. Бажаю вам залишатися такими, якими ви є. Чудовими.
Пацани!
Чудовими. Е, Ви як е, букет нашої організації. Кожна з вас е, квіточка, яка украс, є окрасою нашої організації. Я бажаю вам залишатися такими, як ви є,
Хорошими.
Хорошими.
Все, спасибо вас.
Вітаємо вас, дівчата, з таким днем, як День жінок-мироносиць. І я бажаю вам щастя і бути. Не знаю.
Хорош.
Коротше, удаляй.
Давай дальше.
Я не знаю, ви...
Кажи далі.
я не вмію імпровізувати.
Хорошими, слухатися всіх. Тож.
Слухатись батюшку бути, триматись церкви, бути добрими,
Не біжати хлопців.
чесними. Це вже твоє, Ром. Добрими, чесними, якими ще. Е...
Гарними.
Можна.
Можна.
Я не знаю.
<laughs> Все, тебе записав.